Друзі, доброго дня. Дуже класна атмосфера, така тепла атмосфера в залі. Зустріли дуже багато друзів, знайомих. Для мене Львів взагалі дуже близьке рідне місце, тому що тут знаходиться улюблений Український католицький університет, який випустив мене багато років назад, і Львівська бізнес-школа, яка завжди надихає. Хто є з УКУ і Львівської бізнес-школи, щирі вітання. Друзі, що важливо при наших зустрічах? Я очолюю фонд держмайна з листопада дві тисячі двадцять третього року. І, відверто кажучи, як людина, яка була в державних структурах, яка займалась до того бізнесом, фактично мало що собі уявляв про фонд держмайна. І коли праця розпочалась на цій позиції, я зрозумів, що мало бізнесменів орієнтуються в тонкощах державної власності, і, на жаль, державі потрібно більше говорити про те, що ми маємо, для того, щоб кожен з присутніх тут знайшов свою можливість. Дійсно, держава має багато активів, які, на жаль, сьогодні виглядають як пасиви. І дуже важливо, щоб ви знайшли для себе точки росту. Тому що коли бізнес приходить і займається операційною діяльністю, це завжди ефективніше, ніж державний менеджмент. На жаль, поки що так. Тому дозвольте представити вам наші можливості як фонду держмайна, щоб наші можливості державні стали вашим успіхом, і ви колись на черговій конференції сказали: я придбав актив або взяв в оренду актив, і сьогодні це є фундамент мого зростання, мого бізнесу. Що таке фонд держмайна і які функції основні? Фактично, історично фонд державного майна завжди займався такими функціями, як приватизація, управління державними підприємствами, оренда державного майна і рецензування ринку оцінки. Тобто, фактично, фонд завжди відповідав за ринок оцінки державних активів. З дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо два дуже важливих для держави напрямки. Це продаж на приватизації націоналізованого майна, яке націоналізовано від тих людей, які не підтримували українську позицію, і рішенням Вищого антикорупційного суду сьогодні це є власність держави. Фонд продає ці активи на приватизаційних аукціонах. І другий напрямок – це так званий лендбенк, тобто це відкриття ринку оренди землі, щоб ми забули про ті чорні сторінки в обігу державної землі, а перегорнувши їх, почали створювати дійсно додану вартість на тих державних землях, які є в країні.
Оренда. Цей кейс цікавий для малого, середнього бізнесу, тому що фактично ми маємо вісім мільйонів сто тисяч квадратних метрів державних активів. Це різні об'єкти від е, потенційно місця для кав'ярні, для перукарні до заводів, до великих майнових комплексів. Тому, будь ласка, звертайте увагу на е, сайт Фонду держмайна, шукайте там свої можливості. Кожного дня проходять аукціони з оренди. чотирнадцять тисяч триста сімдесят один контракт на сьогоднішній ранок заключено з приватним бізнесом, і вони орендують ці площі. Приватизація. Основний акцент нашої діяльності. Ми відповідаємо за саме приватизацію в Україні. Різні об'єкти, ділиться вона на велику і малу. Всі об'єкти вартістю балансової від двохсот п'ятдесяти мільйонів – це об'єкти великої приватизації. В цьому році, до речі, ми стартуємо вперше великою приватизацією на платформі Prozorro. І ми впевнені, що це буде історія успіху, тому що, крім ціни і прозорих умов, не буде іншої конкуренції. В переліку є вісімнадцять об'єктів, вони визначаються Кабінетом міністрів, і в дві тисячі двадцять четвертому році декілька об'єктів додадуться. Тому до великого бізнесу звертаюсь, слідкуйте за великою приватизацією. А в малій приватизації тисяча чотириста сімнадцять об'єктів, також різні, від е, буквально невеликих приміщень е, Держлісагентства до е, Ocean Plaza, е, компанії Аерок. Тобто об'єкти є на різний смак. Ось що відбувається після приватизації в позитивному сценарії, історії успіху. Ви бачите на слайді ті об'єкти, які отримали нове життя. І філософія фонду в тому, що будь-який об'єкт після приватизації отримує нового ефективного власника, і він має бути точкою росту. Тому сьогодні, коли ми говоримо про продаж майна, ми не говоримо про квадратні метри. Ми говоримо про те, що буде з об'єктом після. Тому що один, одна гривня, яка вкладена в державний актив, зазвичай приносить за собою чотири гривні інвестицій. Це створення робочих місць, а держава отримує податки від новоствореного бізнесу. І колись занедбані активи сьогодні стають дійсно історією успіху.
Титанова промисловість. Це важлива галузь, вона може генерувати п'ять відсотків В В П. Ми є лідерами по покладах титану. двадцять відсотків титановмісних руд знаходяться в Україні. І сьогодні дуже важливо, щоб ця галузь працювала і до неї приходили приватні інвестори. Тому збираємо гроші і інвестуємо в титанову галузь також. Харчова промисловість. Я знаю, що є багато учасників, які задіяні в харчовій переробці. Колись відомі на всю країну хлібні бази, комбінати хлібопродуктів, елеватори сьогодні потребують нового подиху. Їхня бізнес-модель вже не актуальна, але вони мають дуже хороші локації, вони мають підключення до електроенергії, мають залізничні колії, охоронні зони, тому можуть бути вашими історіями успіху. Браунфілди – це також об'єкти, які, на жаль, вже припинили свою виробничу діяльність, але можуть бути ревіталізовані. І саме тут є можливості створити індустріальні парки, створити такі синергетичні підприємства, які будуть об'єднуватись і на даних локаціях створювати важливу додану вартість. І фонд виконує сьогодні дуже важливу роль в зупинці тих підприємств, які планували виїжджати з східної частини країни до закордоння. Ми надаємо їм саме локації для того, щоб вони могли орендувати або купувати і свій бізнес вести в Україні. Ми з вами маємо зупинити і знайти можливість для того, щоб бізнес з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини залишився в країні. І для цього є всі можливості. Будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, заходьте на наші сторінки і будьте в курсі про приватизацію. Перлина двадцять четвертого року – це два готелі, готель «Україна» і готель «Козацький». Готель «Козацький», до речі, вже оголошений. Старт аукціону, і аукціон розпочнеться вісімнадцятого і закінчиться вісімнадцятого липня. Готель «Україна» готується, це буде об'єкт великої приватизації, два прекрасних місця, які заслуговують на те, щоб бути прибутковими. І на прикладі цих готелів я хочу донести вам одну думку нашої команди фонду. Ми маємо лишити в державній власності лише ті об'єкти, ті підприємства, які мають стратегічне значення. Ми впевнені, що в готельному бізнесі немає стратегічного значення для держави, але це точно ті локації, які заслуговують на нове життя і на прибуткову діяльність. Тому, будь ласка, звертайте увагу, наступні готелі готуємо, це буде анонс трохи пізніше, але фактично державні готелі мають стати успішними приватними готелями.
Стосовно націоналізованих активів. Сьогодні у нас сімсот вісімдесят вісім націоналізованих активів. Буквально інвест-меню по націоналізованих активах дуже активне. Від паркомісця колишнього президента до тих об'єктів, які є на слайді. Наприклад, підприємство «Аерок» – це до війни був найбільш потужний гравець на ринку газобетону. Частина акцій Ocean Plaza також, Конотопський завод «Мотордеталь», до речі, прекрасний завод в місті Конотоп, який дев'яносто відсотків продукції сьогодні виробляє для Євросоюзу. І такі гіганти, як Rolls-Royce, такі гіганти, як Iveco, D A F, всі купують продукцію даного заводу. Ось земельний банк. До речі, можна попросити вас підняти руку, хто дотичний до агробізнесу? Супер. Як мінімум декілька десятків цільової аудиторії. Друзі, проєкт стартує, всі законодавчі зміни вже проведені. Ми внесли зміни до декількох законів, і сьогодні з липня місяця ми маємо право оголосити аукціони. Що це? По всій країні ми маємо вісімсот тисяч гектарів державної землі. Поки що фонд передано триста вісімдесят шість тисяч гектарів, з них перша хвиля до аукціонів – це сто чотири тисячі гектарів. Ми оголошуємо на аукці-, на платформі Prozorro аукціон, де кожен з вас може прийняти участь і підписати договір оренди на чотирнадцять років, якщо це однорічні культури, і на двадцять п'ять років, якщо це багаторічні культури. У вас буде один пайовик, це держава, у вас буде прозорий договір, типовий договір, і ви платите орендну плату раз на рік. Конкуренція буде відбуватись шляхом підняття орендної ставки до нормативно-грошової оцінки. Якщо, наприклад, нормативна грошова оцінка в Львівській області орієнтовно тридцять тисяч гривень, то ми стартуємо з дванадцяти відсотків ціни оренди від нормативно-грошової оцінки річної, і потім конкуренція розганяє цю ціну вверх. чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дай Бог, вище. Але ви маєте гарантію в тому, що у вас на чотирнадцять років є один орендодавець, і ви можете планувати свою діяльність. Мета – забути про всі тіньові схеми, які зв'язані з землею, з так званими державними підприємствами, які мають спільний обробіток, які використовують давальницькі договори. Просто ми відділяємо землю і через аукціони даємо можливість фермерам, аграрним підприємствам орендувати її в довгострокову перспективу. Тому це найбільш очікуваний проєкт двадцять четвертого року. Прошу вас залучатись в Львівській області, в Тернопільській, в Франківській. Майже в кожній області є об'єкти, інформація про яких є на сайті.
Про економічний ефект ми з вами говорили. Я думаю, що ми можемо його збільшити, тому що дійсно головна задача, щоб на цих активах була ефективна діяльність приватного бізнесу. Ще один наш посил до вас. Ви можете бути ініціатором самого процесу приватизації. Якщо ви бачите актив, який не використовується або, на вашу думку, він може бути більш активно використаний, будь ласка, заходьте по посиланнях, пишіть до нас офіційні листи ініціації і пропонуйте цей об'єкт, щоб ми його включили в перелік приватизації, тому що дуже багато об'єктів сьогодні не задіяні, а вони можуть бути цікавими вам і цікаві взагалі економіці. Тому
То більше людей, більше людей, по-моєму, сканують, ніж збори на початку. Треба зразу підмінити. Пане Віталію, дякую вам.
а, я вклав, вклався?
Питання, я думаю, ми швиденько перейдемо, бо часу у нас мало.
Да? Так.
Е,
Якщо є питання, з радістю відповім.
Є, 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 я зараз вибираю, тому що їх декілька. Е, На жаль, серед потенційних інвесторів можуть бути представники Р Ф або шахраї. Як ви перевіряєте потенційних покупців?
Потенційні покупці проходять обов'язкову процедуру верифікації фінмоніторингом. І по законодавству, якщо вони будуть мати відношення до Р Ф, то, повірте, держава націоналізує дуже швидко. Сьогодні ми по тих об'єктах, які відбуваються, ми не бачимо загрози, ризику, щоб не відбулося справедливе інвестування тих, хто підтримує Україну.
Скажіть, будь ласка, ще питання від нас. У вас велика кількість об'єктів, якщо дивитись на малу приватизацію, вони знаходяться в такому стані, сильно занедбаному стані, скажімо так. Тобто їх відновлювати точно немає сенсу, але ви їх все рівно намагаєтесь презентувати як об'єкти, які мали певну якби, історію, певне виробництво, яке вже, ну, об'єктивно не відновлюване. То єдина ж цінність – це підключення там мережі, умовно, і логістика. Чи не розглядаєте ви можливість щось зробити, щоб їх краще підготувати? Бо іноді ти приїжджаєш на цей об'єкт і ходиш по ньому, і він, ну, в такому стані знаходиться, що будь-якого інвестора бажання туди зайти ну, відпадає одразу. Чи є сенс готувати їх якимось чином? Чи, можливо, просто подавати як землю?
Іван, у нас є чітке переконання в тому, що сьогодні не час втрачати. Так, ми могли б готувати об'єкти краще, могли б пофарбувати стіни в зелений колір, але потенційний клієнт прийшов би і сказав би, ви знаєте, класні стіни, але от якби вони були рожевого кольору, вони були б кращими. Тому ми дійсно продаємо як є, тому що ми розуміємо, що кошти від приватизації йдуть напряму в державний бюджет. Кошти від націоналізованих активів йдуть напряму в фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Це означає про те, що гроші потрібні державі сьогодні, і бізнес, який купує ці активи, він точно зробить реновацію, він точно зробить ремонт так, як йому потрібно, а не так, як ми бачимо. А погляд, на жаль, у нас трохи замилений, і бізнес знає краще.
Добре, тут є особисте питання. Ви займаєтесь греко-римською боротьбою. Чи допомагає це керувати фондом держмайна?
Да, класне питання. Я думаю, що якби не греко-римська боротьба, я б не витримав точно. І скажу відверто, що в кого є діти, моє особисте прохання до вас, як члена Олімпійського комітету, як віце-президента Федерації, віддавайте дітей в спорт, тому що спорт – це дисципліна, і без дисципліни точно нація буде набагато слабшою. Якщо це крайнє питання, так? Чи ще?
Ну, тут ще є одне, я його трошки навіть доповню про відмінність цін, бо іноді виставляється за балансовою ціною, а не за реальною, і буває в обидві сторони, що ціна аукціону буває або завищена сильно, або сильно занищена.
Давайте.
Да? І це призводить або до там, зриву аукціонів, або до того, що вони не відбуваються, або до того, що об'єкти продаються за заниженою вартістю. Як з цим можна, я так думаю,
Хороше питання. Коротко. Якщо ціна завищена, якщо ціна завищена, то які ми маємо інструменти?
це може працювати?
Оголошуємо аукціон, і ми бачимо, що на аукціон ніхто не прийшов, тому що, на думку ринку, це завищена ціна. Наступний аукціон відбувається зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якщо ринок оцінює, що знижка п'ятдесят відсотків вже актуальна, відбувається аукціон. Якщо зворотня сторона, занижена ціна, як нам часто говорять, ви продаєте стартовою ціною півтори тисячі гривень. Це дуже цікаві аукціони. Що відбувається тоді? На такі занижені аукціони, як говорить ринок, приходить дуже багато учасників. тридцять п'ять, двадцять сім учасників. Кожен з них платить реєстраційний внесок, він там близько тисячі триста вісімдесят гривень, здається, і платить двадцять відсотків від ціни активу як гарантійний внесок. Часто буває, що конкуренція заводить ціну за ринок вище. І ми змушені констатувати, що такі аукціони зриваються і фактично не відбуваються. Нас це не тривожить, тому що ті реєстраційні внески, гарантійні, вони вже пішли в державний бюджет. І ми оголошуємо нове коло. І не зупинимося до тих пір, поки ринок справедливо не оцінить і не продасть цей актив, і дохід держави буде.
Добре, дякую, пане Віталію, за доповідь. Я думаю, що ви можете продовжити в кулуарах розмовляти. У нас
Дякую, друзі.